Найперше, радію з того, що можу послужити вам у цьому святому таїнстві. На людину сходить в такий видимий спосіб невидима Божа благодать. І сьогодні вона особливо сходить на вас двох.
Я, Дмитро,
Беру тебе, Вікторію, за жінку
беру тебе, Вікторію, за жінку
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов,
вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи.
в Тройці святій єдиній
В Тройці святій єдиній
і всі святі.
і всі святі.
Я, Вікторія,
Беру тебе, Дмитра, за мужа
беру тебе, Дмитра, за мужа
і прирікаю тобі любов, вірність,
і прирікаю тобі любов, вірність,
чесність і послух подружній,
чесність і послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
в Тройці святій єдиній
в Тройці святій єдиній
і всі святі.
і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Нехай у вашому спільному життєвому тепер шляху буде дуже багато чуд, які Господь від сьогодні починає для вас творити. Особливо тих чуд, які називаються нове життя у їхньому житті. Це надзвичайно великий дар і надзвичайно велика ласка бути співтворцями нового життя. Тому бажаю вам, щоб ви були до цього відкриті, готові, і Господь вас цим особливо благословив. Здоров'я вам, взаєморозуміння, великої, досконалої, безкорисливої любові на зразок Божої до нас. І всього вам найкращого.